Брюссель погрожує зупинити фінансову допомогу Україні через скандальний закон довкола НАБУ та САП. Про це йдеться в статті німецької газети Frankfurter Allgemeine Zeitung. Брюссель нібито надіслав українській владі відповідний лист із сигналом про те, що допомога може бути повністю припинена, якщо центральні органи влади будуть тиснути на антикорупційні органи. А за даними видання «Економічна правда», у ЄС прискіпливо стежитимуть за голосуванням парламенту у четвер, де планують розглядати нові законопроєкти, що мають відновити незалежність НАБУ та САП. Якщо норми скандального законопроєкту не скасують, під заморозку можуть піти кошти, виділені з прибутків від заморожених російських активів та фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку, а також Європейського інвестиційного банку. Гроші, які виділяються за програмою Ukraine Facility, не зупинятимуть, але наступний транш через відкат з реформами в Україні прийде майже на 1,5 мільярди менше.